С Россией все ясно, вор и мошенник. Но наши бездельники – это особый вопрос. Депутат народний, слово матюкове, ти прости небозі, рідна моя мова, та сказать щось інше не велить серденько. За кишки хапають, рідна моя ненько. За моїм народом всяке приписали. Мабуть, це для того, щоби не шукали шахти та заводи, волю і свободу, як би не шукати, не знайти народу. Згинуть в перестрілках чи хмільних вечірках, загримлять за грати браві депутати. У мого народу не болить голівка, не болить голівка у мого народу, не обдурить писар матінку природу, бо не те народне, що є інородне. Присосалось тихо до народу лихо для своєї втіхи.